Добрий вечір всім. У нас вечеря. Ранком не було зйомки, я знімала, бо син носив Будулая капати. То з мого телефона не можна нічого перекинути. А це вже його телефон, то ми вже сьогодні вам покажемо відео, бо ранішніх відео нема зовсім. Це котики, які прийшли недавно до нас. Ми їм одні дали домик і котику домик. Цей дуже боїться всього, а тут же ж приходять чужі коти, лякають їх, то він ховається. Тут вечеряють теж котики. Вже вони потихеньку перебираються в підвал. На вулиці замело, нема де там ложити їжу, вона вся замерзає, вода замерзає, а тут можна їсти цілий вечір і ночою, і ранком, хто коли хоче. Да, то черепашка наша сидить на теплій трубі. Ідемо далі кормити всіх котиків на вулиці. Дякую всім, хто нам допомагає, допоможе, бо нам дуже важко. Їх так багато. І все потребують лікування, і годування, і препарати дорогі. Кожен день розходи, яких вже нема що розложувати.